Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні нас чекає неймовірна подорож у світ творчості та яскравих фарб. Ми поринемо у світ дощу, але не простого, а веселого. Адже сьогодні наш головний герой це Парасолька. І не якась там звичайна, а весела. Кольорова і чарівна. Разом ми створимо свою власну унікальну парасольку, яка не тільки захищає від дощу, але й дарує радість і усмішки. Приготуйте кольоровий папір, ножиці, клей і чарівний настрій. Адже попереду нас чекає справжня пригода. Тож починаємо наше заняття. Весела парасолька. Дощик падає рясний, та мені він не страшний. Парасолька є у мене, неабияка зелена. Краплі крапають крап крап, парасолька наче дах. Крапельок не пропускає, бо вона не промокає.